Того часу Ісус розповів своїм учням притчу. Погляньте на смоківницю і на всі дерева. Коли вже пускають листя і ви бачите це, то самі знаєте, що близько літо. Так і ви. Коли побачите, що це збувається, знайте, що близько Боже Царство. Воістину кажу вам, що не мине рід цей, як усе станеться. Небо і земля проминуть, а мої слова не проминуть. Слово Господнє. Дорогі брати та сестри, Господь сьогодні в Євангелії від Луки говорить, що ми, люди, вміємо розпізнавати знаки. Знаємо, що коли дерева починають розпускатися, йде весна, йде тепло, йде літо. І також вміємо, і принаймні вчора ми переконалися, як важливо чути один одного, тому що зв'язку не було майже добу, і всі були в паніці. Що робити? Куди бігти? Як це важливо чути іншу людину, хоча б їй щось написати або їй почути, що все добре. І так само Господь сьогодні хоче сказати кожному з нас, що Він хоче нас чути, Він хоче з нами розмовляти, Він хоче, щоб ми покладали надію і довіряли Йому через Його Слово. Сьогодні в Євангелії Він говорить: Слово, мої небо і земля проминуть, слова мої не проминуть. І коли вчора майже цілу добу в Києві не було світла, в коли вже з'являлося, або я сьогодні вже бачив в інтернеті відео, як різно люди реагують на появу цього світла. Але досить патріотично і досить так гарно зробив один чоловік з Вінниці. Коли не було світла, він почав співати гімн України. І спочатку співав сам. Так прислухався, чи хтось підспівує, чи ні. Побачив, що вікна темні, всі будинки навколо темні. Почув такий слабенький голос, який починав підспівувати. Один, другий, третій і так далі. І цей гімн, ця підтримка один одного допомагала пережити цей час. Можемо, час темноти, час страху, час невідомого.
І сьогодні ми чуємо про Божий суд. І коли в книзі Откровення ми читаємо про ці речі, також різні почуття можуть бути в нашому житті, різні запитання. Як це буде? І Йоанн побачив, і Йоанн говорить, я побачив нове небо і нову землю, оскільки перше небо і перша земля проминули, і моря вже не було. І ми чуємо, що всі померлі, смерть віддала, ад віддав, море, і Господь судить. Але яким буде цей суд? Ці вічні питання і цей страх. Чи я готовий на Божий суд? Чи я є вже приготовлений, щоб прийти до Бога? З чого Він мене буде судити? Є багато питань. Але так насправді кожного з нас любить Господь. І сьогодні Він говорить, даючи нам ці притчі про знаки. Чи я вмію в своєму житті розпізнавати знаки? Знак того, що сьогодні Господь привів мене до цього храму, що сьогодні я можу чути Його Слово, що сьогодні Господь наново пригадує, що тут на землі цей час може бути короткий або довший для кожного з нас. Воістину кажу вам, що не мине рід цей, як усе, усе все станеться. Небо і земля проминуть, а мої слова не проминуть. Боже Слово. Господь посилає Ісуса Христа на землю, щоб об'явив повноту, повноту Його любові. І зараз, а не зараз, ані пізніше, більше нічого, більшого ми не дізнаємось, крім того, що написано в Святому Письмі. І питання, як часто я відкриваю Святе Письмо, як часто я намагаюся почути цей голос Бога, який говорить до мене, як часто я шукаю відповідей на різні питання в своєму житті, які виникають. Чи конфронтую також своє життя з Євангелієм, з Божим Словом? Чи відчитую ці знаки, які Господь дає мені в моєму житті? І, звичайно, ми, люди двадцять першого століття, сьогодні, якщо щось не знаємо, намагаємось дочитати або подивитися, або знайти в інтернеті. Євангеліє є набагато старша і, можемо сказати, набагато суттєвіша і корисніша, ніж інтернет. І тут питання і такий, можемо сказати, рахунок сумління для кожного з нас. Скільки мого часу я приділяю соціальним мережам, інтернету, книжкам, а скільки Святому Письму. Скільки в моєму житті цих, цього спілкування з Богом. Все про мене, небо про мене, земля про мене, а Боже Слово не про мене. Просімо сьогодні Ісуса, щоб відкривав кожному з нас цю правду, що тільки в Божому Слові є джерело, що через це Боже Слово я можу осягнути спасіння. Амінь.